Маленький прогноз, який стосується того, що було сказано вчора президентом Зеленським на своїй великій багатогодинній прес-конференції. Я думаю, все, що він наговорив, в тому числі не дуже розважливо, скажімо так, м'яко, за великим рахунком, виборці і навіть експертне середовище йому простять. За виключенням одної єдиної фразочки про Валеру. От Валеру я прогнозую, що народ йому точно не пробачить. Цей Валера аукнеться дуже сильно, коли будуть вибори, а може навіть ще раніше. І буде лунати таким ехом, відлунням. Воно стане в підручниках як фраза, яка, можливо, змінила, якщо не світ, то історію цієї країни, історію цієї війни.